Їду зараз до клієнта на Троєщину, там десь є вантажний паркінг. Він там мене чекає. В нього навігатор Coyote тисяча п'ятдесят Master Pro. Все нормально працював до вчорашнього вечора. Він вчора ввечері вимкнувся і більше не вмикається. Треба зараз приїхати до нього, глянути, що з цим навігатором, полагодити його, оживити і потім вже завантажити актуальні карти Європи та України двадцять двадцять три к'ю два. Ось такий навігатор зараз буде в роботі. Я його вже розібрав. Саме перше, що в нього вже бачу, це відклеєний акумулятор. Навігатор на живлення ніяких ознаків життя не подає, так що зараз буду з ним розбиратися. Coyote тисяча п'ятдесят Master Pro поки що в мертвому стані, не оживляється він. Замінив в ньому акумулятор, але діло не в ньому. Зараз лечу на роботу і будемо з майстрами розбиратися, в чому справа, тому що клієнту треба завтра буде їхати по цьому навігатору, так що сьогодні треба його буде зробити по-любому. Вже вечір. Coyote тисяча п'ятдесят Master Pro зі стану цегли у нормальний робочий стан переведений. Повністю він налаштований. Тут було багато зроблено роботи по цьому приладу. Е, він повністю в робочому стані, так як треба. Супутники бачать, е, акумулятор у нього тримає дуже добре. Завантажив я сюди програму igo Primo Skink з картами двадцять двадцять три к'ю два і програму Sygic Truck для України. Е, цей прилад я зараз буду вести клієнту тридцять чотири кілометри до його, е, пункту, де він знаходиться. І завтра вже клієнт на цьому навігатору зранку їде у рейс. Так що цей навігатор повністю готовий, налаштований і буде далі, е, працювати і радувати свого власника.